Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на каналі Дослідників Біблії «Людина запитує, Бог відповідає». І ми далі будемо обговорювати питання, пов'язані із карою за гріх. Минулого разу ми згадували про те, що існує погляд про вічні муки як кару за гріх. І ми побачили, що Біблія говорить дещо інше, що Біблія цьому суперечить. Сьогодні ми прочитаємо ті тексти, які підтверджують нам, що карою за гріх є знищення, тобто що смерть якраз є знищення, а не життя в будь-якому стані, чи то в муках, чи не в муках, чи в муках душі, чи в буквальних вогняних муках. Ні. Біблія нам підтверджує і ясно говорить, що знищення – це і є смерть. І давай прочитаємо деякі біблійні тексти на цю тему. Лише деякі, тому що їх насправді є багато, але ми виберемо лише ті, які будуть нам найбільш цікавими на сьогодні. Отже, давай розпочнемо із дев'яносто другого псалму і восьмий десятий вірші. Коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені, а ти, Господи, на висоті по вік віку. Бо ось вороги твої, Господи, бо ось вороги твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники. Наступний текст – це тридцять сьомий псалом, і тут взагалі кілька віршів говорять нам про те, що чекає на праведників і на грішників, тобто показано це у вигляді контрасту. І читаємо, наприклад, з дев'ятого віршу по одинадцятий. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи й не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Двадцятий вірш каже: Бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони. Двадцять другий вірш. Бо благословенні від нього вспадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Двадцять восьмий вірш. Бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Тридцять восьмий вірш. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. Мені здається, що більш виразно, як тут написано, і не скажеш. Але давай будемо читати наступні тексти на цю тему. сто перший псалом, восьмий вірш. Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців.
сто другий Псалом, двадцять перший вірш. Щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити. Бачимо, на смерть прирокованих або приречених, засуджених, а не на вічні муки, як дехто стверджує. Псалом сто сорок п'ять, двадцять. Господь береже тих усіх, хто любить його, а безбожних усіх він понищить. Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий і шістнадцятий вірші. Свідок брехливий не буде без кари, хто ж неправду говорить, загине. Хто заповідь охороняє, той душу свою стереже, хто дороги свої легковажить, помре. Тепер давай відкриємо Ісаї одинадцятий розділ і четвертий вірш. Але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі, і вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І як підсумок прочитаємо перший розділ і двадцять восьмий вірш пророцтва Ісаї. А знищення грішників та винуватців відбудеться разом, і ті, що покинули Господа, будуть понищені. Отже, друже, бачимо, що усі ці тексти говорять нам про знищення, як кару на грішників, кару, яка чекає на всіх грішників. Ще один текст, який буде нам цікавий в цьому відношенні, це книга Числа, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, де написано: «І зійшли вони та все, що їхнє живі до Шеолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред збору». Мова йде про бунтівників, які з Кореєм, Дафаном і Авіроном збунтувалися проти Мойсея і Господа. Вони захотіли влади. І всі ті також, хто пішли за ними, вони були знищені. Що сталося? Земля розійшлася, утворилася яма, ущілина, в яку усі вони попадали. Тобто не були вони, як інші, спочатку побиті, а потім закопані. Ні, Господь так зробив, що земля розійшлася, утворилася яма, вони туди попадали живими і погинули. Тобто вони не пішли на вічні муки, як хтось сподівався б, у якесь, можливо, б там розкрилася б земля, і там було б якесь пекло, якийсь огонь, і вони попали б усі разом у пекло за свій гріх. Так не написано. Написано, що вони загинули там всі. Земля поглинула їх. Вони всі живими зійшли до Шеолу, тому що єврейське слово «шеол» і його аналог грецьке слово «гадес», або слово, яке в нашій мові вживається «ад», означає якраз глибоку яму, могилу, гроб, тобто стан смерті, стан неіснування. Тому що насправді для самої могили є інші слова, Але суть є саме такою, що Шеол і Гадес вказує на стан смерті, тому дуже часто перекладачі саме перекладають його словами «могила». А інколи паралельні різні тексти теж показують, що це є відповідником, аналогом, тому що в могилі якраз і є стан небуття й неіснування. Отож, друже, прочитавши усі ці тексти, ми могли виразно побачити, що Біблія пише про знищення як кару за гріх. Ти можеш запитати, чому ми переважно читаємо тексти зі Старого Заповіту, а не читаємо з Нового Заповіту. Ми читаємо деякі тексти з Нового Заповіту, але оскільки це питання давно було вияснено ще в часи Старого Заповіту, то Христу і апостолам не потрібно було додатково вияснювати цього питання. Це для євреїв було ясно і зрозуміло, що таке Шеол, що таке Гадес, тобто що це є могила, це є стан смерті. Тому в Новому Заповіті, можливо, не так багато таких прямих текстів, через те ми ссилаємося на те, як це було вияснено в давнину ще в Старому Заповіті. І ми бачимо через пророків Бог, через Йова, через Давида, через Ісаю і через інших він дуже добре це все вияснив. І тому ми звертаємося саме до них. Але коли ми будемо аналізувати інші питання, ми будемо звертатися і до Нового Заповіту. Адже там є насправді дуже багато складних моментів, складних текстів, які потрібно зрозуміти, які не можна просто так прочитати і буквально розуміти, інакше вони будуть суперечити іншим поясненням і словам, прямим текстам Біблії. Отже, друже, на сьогодні ми на цьому завершуємо. Я чекаю тебе наступного разу, і ми тоді продовжимо обговорювати ці питання. Наступного разу ми розглянемо коротко історію про те, як взагалі з'явилося вчення про вічні муки в християнстві, чому воно стало таким поширеним і популярним. На сьогодні ж ми на цьому завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.